Доброго дня, друзі! Таке сонечко, але мороз так і тримає. І морозно, і вітряно, непогано так. Але я вже одягнена як цибулинка, тому що <laughs> вирішили з Юрою проїхатися таким сонечком до лісу. Поки, поки ніде нікуди не їдемо сьогодні. От. Робити нічого не хочемо, ліниві стали. Вирішили, їдемо в ліс. Зібралися та їдемо. Завівся жужик, їдемо. Але земля така мерзла. Каже Юра, сьогодні спина в нас точно ні в кого боліти не буде. Ми тільки бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ото буде цей масажер. <laughs> Ой, яка кругом краса. Гарно, правда?
Да, дивися. Пшеничка вже жовтіти починає.
Нічого не жовтіє, диви, які гарні кольори. Та взагалі.
Козів ніде нема.
Вони десь є, ми їх просто не бачимо. <laughs> У нас перша зупинка <laughs> з дороги. Побачили, Юра каже, о, дивись, як дивлюся, не можу зрозуміти, що він хоче. Кажу, це що, глина якась? А він каже, пішли, там же ж нора якась, а не просто глина.
Тут живе барбусук.
Барбусук? Бурсук, думаєш?
Не, лис. Микита. Ну, щось ще давно тут не було.
Ого, бачите, яка?
Лис. Курочки ніде нема.
Ні, нічого більш не видно. А не було раніше ж, правда, тут її?
Не було. Все, не чіпай, хай, хай одихає. Козу в нору тягнув, бач, козенятки сліди, кози.
Да, дивіться. Оце ще поки не примерзло, було мокро, то гарно видно, що тут таке лис. О, які. Частина лісу, в якій ми ніколи не були. Чого я сюди йду, не знаю, каже Юра. Сідай, поїхали. Але дай хоч так зайду. Ми сюди не ходимо ні, ні влітку, ні взимку. Абсолютно ніколи. Чому? Тому що молода ялина, ділянка засаджена, і вона тут, а вона вже висока. Така висока, вже десь скільки шишок. Але вона чогось така, ця ділянка густюча, пригостюча. І тут постійно так темно, темно. Ось скільки шишечок. І тому ми сюди не ходимо. Тут просто страшнувато. О, він мене покинув. Поїхав. Так і хоче, щоб мене лис в нору затащав.
А стільки, стільки йду, стільки і ці сліди перетинаються. І козочок, і лисячі. Дивіться, як видно гарно. Все попримерзало. О, знову. Я взагалі в шоці від того, стільки козячих слідів. А коли не приїдь, <laughs> ми їх ніде не бачимо. От дійсно, що як того суслика. Суслика бачиш, ні, але він є. Так і це. Дивіться, що робиться. Кози виходять пастися. Заїхали до лісу біля годівнички. Десь он ту сторону годівничка. Ми.
Вікторівна, а ти ж кричала, що тут заїзду нема.
А,
А ти погано цей ліс знаєш, виходить.
все, я на тебе надіюся, ти мене знаєш все кругом.
А по слідах треба йти можна аж до самої години.
Да, оте зараз Юра вперед, я за Юрою, каже, ми зараз по слідах дійдемо до тієї годівнички.
Так, дивись, бачиш?
Ми до неї рідко навідуємося, але одного разу ми біля неї знайшли козячого рога.
Чуєш?
Що?
А чому мені треба було прицепчика вчепити, пару тюків кинути?
Яких тюків?
Ну, сіно все одно в нас є трошки є, то кинули.
А, то будемо наступного разу їхати, ти вкинув.
Що ти раніше не могла придумати?
Не знаю. Отак, ще я вина. Що я раніше не придумала, щоб сіна взяти, привезти сюди. Нічого, добре, що подумали зараз, то іншим разом привеземо. Але ми завжди, коли біля годівничок, то вони повні. Є сіно підгодовують. Дивись під ноги, може, дорога лежить. Що, перекинуте було корице?
Так, щось оббив, десь козли бились. Да.
Ну, ця годівничка повна, але крім сіна більш нічого немає. А біля тої то більше є, так? Там біля іншої годівнички то є кукурудзи насипають. Оце ми якось одного разу просто прийшли, покрутилися біля годівнички. Ріг лежить. <laughs> А, а ось, напевно, що стежина їхня козулькина витоптано вздовж.
А мох зелений-зелений. Он туди отак. Краса. Он який. Зелений і ще навіть примерзлий. З інеєм. О. А ось як він гарно зеленіє на сонечку. На сонечку вже не примерзлий, а такий зелений-зелений з-під листя. Я навіть не знаю, як такий колір назвати, насичений. Он яка краса. Гарна діляночка. Прочищена, підлісок вирізаний вже.
Скільки років назад я її садив?
Я навіть і не знаю. А ти точно її садив?
Да? Йолку ні, а ось до от іменно що цю ділянку.
То скільки це років?
Ну вже, мабуть, років п'ятнадцять-шістнадцять назад.
Повільно ліс росте, правда.
Угу. Тоді ще Архипчиком їздив. Ще Ігор ходив в школу, це школа садила. Тут. А я підвозив їм саджанці.
Бач, молодець. Доброму ділі був задіяний дивись. А зараз краса.
Школа була задіяна.
Ну, школа була задіяна. Але вже зараз приємно подивитися і, напевно, що вже весна, літо, то теж буде гарно.
Е, гарно так. Це грабова була колись.
А зараз?
Зараз ліс.
Ні, дивись, це вже все граб молодий.
Ну, це граб посходив. А так основне ясен.
А, то ти не туди заїхав трішки. Бач, де стежка.
Ясен, це ось до якась яблуня. Молоді ясенки. Клени, ясени. Такого. Ну, клени ми точно не садили, це вони, мабуть, воно ростали. Але просвітлення зробили.
Да. Гарно.
Ні?
Ого!
Ми тут час від часу збираємо під, підосичники. Такі красиві вони тут ростуть під ними. І дивіться, і не було зломано. Не було ще навіть тут такого злому, як ми минулого разу їздили, тому що ми тут проїжджали. А це дивіться, яка, яка міць, коли могла таке дерево переломити он там. І щоб сказати, що вітри, які були, то не було таких, а воно лягло он аж куди, а он молоді як зігнуло, як лягало. От, от така справа. Кози, кози, аж он під тим ліском. В мене Юра Гава, щоб не витаскався цим трактором сюди, то я б їх вийшла пішки і побачила б. А так я вийшла і помітила їх уже, як вони туди поховалися. Але яка краса! Він мене гонить. Каже, пішли, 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 пішли. А мені так хочеться просто половити гави, подихати. Ну, краса неймовірна. І так шкода, що я не знаю, зараз прийду, буду на нього сваритися. Чого ж ти цим трактором кругом? Я б краще пішки, та я б їх і зловила б, ще й так недалеко. Он ті чагарнички забігли. Ось ще одна місцина, кудою ходять. Тут такий ліс старий-старий. І такі ліщинові кущі. Взагалі їх уже мало позалишалося. Раніше було набагато більше, а зараз вже не так багато. Але є ще такі місцини, де можна пошукати цієї ліщини. Колись дід вудилище робив і ходили двох на рибу <laughs> з цими такими вудочками ліщиновими. Щось гукав там мене. Чого гукав, я не знаю. Може, знов декуди яких кіз погнав.
Воно як цікаво лежить звідти з коренем повалене. А дивіться, як доверху поросли гіляки з нього. Ну і що вам сказати? Як вам їх показати? Поскакало їх ціле стадо в лісок, але там такий туман, що камера, напевно, що не передасть. Проте я то стою, милуюся. Ай, може, зараз видно. Вони усі на горбочку. Не знаю, що видно. Бігли, бігли і стали. Спинилися. Он, так вибігають на горбочок по черзі. Так, подумали, подумали, в яку сторону їм рухатись, і поперли. Он, ви тільки погляньте. Ще, ще пара. Тільки пилюка стоїть. Мені тепер через це все потрібно перебратися на ту сторону, де Юра. Тому що він з іншої сторони. Ой, є через що проходити. Тут дуже славна ділянка такого, як я завжди кажу, наче якогось фільму жаху. <laughs> Все, все попадало, все. А, ось. Нормально. Я знову ж таки попала на стежку. О! І нею зараз переберуся. Оп! Все. Дивіться, які старі, старі престарі дерева. Повалені, пообгризані. І дивіться, які щось неймовірне. Погляньте на об'єм стовбура зрізаного дерева знизу. І це ж вони знизу такі фігурні. Це ж їх на щось забирають, на то якісь вироби. Дерево он лежить, а тільки уявіть, я так, щоб вам стати, навіть і не можу на таку ширину стати, як це він. Ох, і великий.
Ну, ось вони такі. Бачите. І це тут по цій смузі ось стоїть таких подвійний. Оце їх тут таких, таких трішки поклали свого часу. Бачите, яка краса. Ось дивіться, ще один. А ось ще один. І тільки дерева лежать. Але оця така місцина якраз для кіз хороша. Тут видно геть, що вони тут панують. Тут такі гущі, це ще зараз можу якось та пройти. А коли вже весна та літо, то тут взагалі непрохідні хащі. Юра поїхав, а я не захотіла. Тому що каже, зараз будемо вже повертати додому. Солярки мало, акумулятор не дуже. То я думаю, раз скоро додому, то ти їдь, а я ще пройдусь, ще помилуюсь. Та йду і думаю, ото вже як стомлюсь, та як ляжу спати, ото вже сон буде солодкий. Напевно, ліс буде снитися. А, ми знову побачили, як побігли, але вони вже далеко. <laughs> О, вдома цесарки зустрічають, голуби літають. А.
Будуть тобі голуби. Як вони не позалітають.
Дивіться, як гарно. О, О, летять, летять. О, О, що це сарки? Може, це вас коли-небудь в той ліс вивезти? Будете там бігати, розмножуватись, ні? <laughs>